Всім привіт! Коротеньке відео про фундук сирена червонолистий. Ось кущ, який завантажений урожаєм. От, е, до речі, мова про те, наскільки червоне листя. От, бачимо, що взагалі воно світло-зелене, немає забарвлення. Горіхів багато. А от поряд ростуть молоді пагони цього ж сорту. Верхівки мають хороше забарвлення і лист темно-зелений. Це у нас тут невеличкий маточник. Ну, урожай в цьому році досить хороший. Горіх не крупний, але його дуже багато. Так що гілля розклало. Тут поруч ще у нас є сорт трапезунський. Трапезунський сильнорослий сорт. Теж має непогану загруженість в цьому році. От, але частина обсипалась чи то від моніліозу, хоча ніби він не хворіє, чи то від довгоносика.